Кам'янське продовжує плідну співпрацю з Українським фондом соціальних інвестицій, який фінансується урядом Німеччини. Днями представники міста та організація підписали меморандум про співпрацю. Завдяки цьому можливо проведення ремонтних робіт у будівлі поліклініки по вулиці Сергія Слісаренко. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року на чолі з Українським фондом соціальних інвестицій у Кам'янському успішно реалізували три важливих соціальних проєкти. Провели капітальний ремонт сорок другої школи та реконструкцію гуртожитку по проспекту Конституції, а також повну модернізацію амбулаторії на базі лівобережної поліклініки. У планах у очільника міста Андрія Білоусова ремонт на другому поверсі сьомої поліклініки. У закладі хочуть провести повну модернізацію, виконати ремонт внутрішніх приміщень та замінити всі вікна. Наразі амбулаторія обслуговує сімнадцять тисяч мешканців, у тому числі дітей, вагітних жінок і вимушених переселенців.
Дуже дякую Фонду соціальних інвестицій українського, дуже дякую уряду Німеччини за те, що на протязі стількох років підтримує наше місто, підтримує нас і в цей непростий для України час, і реконструкція, і приведення до ладу будівель охорони здоров'я буде допомагати нашим мешканцям, вимушеним переселенцям, нашим військовим.
Дуже вдячні Кам'янській міській раді, Андрію Леонідовичу за командну роботу щодо співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій, впровадженні соціально значущих проєктів для громади. Плануємо, що і наступні проєкти будуть вдало реалізовані нашою, нашим фондом, Українським фондом соціальних інвестицій в громаді міста Кам'янського, і що поліпшить умови перебування мешканців і пацієнтів, і отримують вони якісні послуги.